Представляємо вашій увазі малу копію скульптурної композиції фонтану "Архангел Михаїл – охоронець Києва" від Lobortas. Ексклюзивна статуетка в точності відтворює найвідоміший пам'ятник, відкритий 19 вересня 2020 року у Києві. Верхня частина декоративного виробу ілюструє знамениті київські пагорби, на яких розташовані відомі церкви та храми міста. У нижній частині скульптури висічена молитва, що прославляє Архангела Михаїла. В руках він тримає золотий меч та щит, в центрі якого розташована так звана зірка Богородиці, а на зовнішній стороні знаходиться христограма. Статуетка з чудовою деталізацією підкорить не тільки віруючу людину, але й цінителя високої естетики. Зробіть особливий подарунок близькій людині в знак поваги до її віри.